Яким чином виглядає електромонтаж, значить, до штукатурки вже з попередньо вмонтованими підрозетниками? Зараз показую. Таким чином підрозетник у нас монтований по маяках. Далі хлопці прокладають свої кабеля, зразу просовуючи це все в підрозетник. Після того, коли це все буде пропаяно, скручено, там вже закриті ці всі, значить, розподільчі коробки, це все скручується і ховається в підрозетник ось таким от типу чином. Далі закривається перед штукатуркою бумагою, наприклад, з мішка, що то типу, лиш би там особо його не загадити. Зручно штукатурити через те, що нічого не торчить типу зі стіни, не треба ніякі там кабеля обходити, там оці танці з бубном. Е, значить, а після штукатурки просто-напросто відкривається цей підрозетник, достається ця бумага, значить, чиститься підрозетник, все чистенько, спокійно, значить, не треба нічого довбати, сверлити, монтувати вже після штукатурних робіт. Вже все готово.